Гольф цікавіший Трампу, ніж Україна. Вже цього тижня Трамп розглядає введення санкцій проти Росії. Так пише Wall Street Journal. За словами одного з джерел, обмеження, ймовірно, не включатимуть нових банківських санкцій. Проте обговорюються інші варіанти тиску на Путіна. Ну, щоб він погодився на зменшення вимог на переговорах, власне. Зокрема, мова йде про 30-денне припинення вогню, яке Росія не хоче приймати. Журналісти пишуть, що Трамп також може в останню мить змінити своє рішення і нічого не робити. Трамп вже розуміє, що Путіну не треба мир, але чомусь його все ж таки боїться. Невже США, країна, що століттями захищає демократії, і надалі буде ховати голову в лунку для гольфу? Всім вже очевидно і зрозуміло, що РФ не хоче перемир'я. Але чуємо лише багато обіцянок жорстких санкцій. По факту нічого немає. Невже Трамп такий всесильний став США і американські інституції не мають жодної сили? Як ви вважаєте? Пишіть в коментарях.